Говоримо про область визначення функції. Для логарифмічної функції обмеження є таким, що підлогарифмічний вираз має бути більший за 0. І так як областю визначення є множина всіх дійсних чисел, то дана нерівність має виконуватись завжди. І, напевне, це буде нерівність х у квадраті плюс 1. Цей вираз завжди більший за 0, тому що х у квадраті більше рівне 0, а коли ми додаємо одиницю, буде більше рівне одиниці, отже, більше за 0. Тобто відповідь Г. Область значень функції далі ми знаходимо. Область значень функції шукаємо через обмеження. Х у квадраті вираз більше рівне 0, додаємо 9, 9 плюс х у квадраті більше рівне, ніж 9, а потім знаходимо корінь із даного виразу, і це буде більше рівне, ніж корінь з 9, це 3. Тобто від 3 включно до плюс нескінченності це відповідь В. Ми говоримо про множину значень функції, тобто про y. Для цього функцію дещо перепишемо, піднесемо до квадрату, будемо мати синус квадрат х плюс 2 синус х на косинус х і плюс косинус квадрат х за формулою квадрата суми. Далі, відомі формули: синус квадрат плюс косинус квадрат х – це одиниця, а 2 синус на косинус – це синус 2х. Ці формули є в довідкових матеріалах, які представлені на екзамені. А далі вже будемо говорити про обмеження. Отже, синус будь-якого виразу знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. А коли ми ще додаємо одиницю, то це буде більше рівне, ніж 0, а тут менше рівне, ніж 2. Тобто множина значень від 0 включно до 2 включно – це відповідь Б. Знаходимо область визначення функції. У нас корінь парного степеня, тому підкореневий вираз 3 мінус х більше рівне 0, звідки мінус х більше рівне за мінус 3, а х менше рівне, ніж 3. Тобто це буде проміжок від мінус нескінченності до 3 включно. Від мінус нескінченності до 3 включно, це ми бачимо відповідь Б.
Знаходимо область визначення функції. У нас є логарифм, а отже підлогарифмічний вираз х плюс 2 більше за 0. І є корінь, підкореневий вираз більше рівне 0. Таку систему розв'язуємо. Х більше за мінус 2, а тут мінус х більше рівне мінус одиниці, тому х менше рівне одиниці. Отже, це буде проміжок від мінус 2 до одиниці. Мінус 2 виколота точка і одиниця зафарбована. От будемо від мінус 2 до одиниці включно. Це ми бачимо відповідь Б. Область визначення функції, пов'язаної з логарифмом, підлогарифмічний вираз х плюс 9 більше за 0, тому х більше за мінус 9. Це буде від мінус 9 до плюс нескінченності. Відповідь В. Область визначення функції. На перший погляд від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Але так як у нас є тангенс, то тангенс накладає певні обмеження. Х не дорівнює π на 2 плюс πn, де n належить z. Чому? Тому що тангенс – це взагалі відношення синус до косинусу. От що таке тангенс. Тому косинус х не дорівнює нулю, а це якраз виражається ось таким обмеженням. Х не дорівнює π на 2 плюс πn, тобто це відповідь Г. Знаходимо область визначення функції. В даному випадку у нас дробовий вираз. Ми дивимося на знаменник і пишемо, що знаменник не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює одиниці. Отже, у нас тільки одна виколота точка 1, а всі інші присутні. Це буде проміжок від мінус нескінченності до одиниці, а потім від одиниці до плюс нескінченності. Відповідь В. Знаходимо область визначення функції. Підкореневий вираз має бути більше рівне нуля, тому х більше рівне мінус 9. А це буде від мінус 9 включно до плюс нескінченності. Тобто, як ми бачимо, це відповідь D. Для якої з функцій проміжок від 0 до плюс нескінченності є її областю значень. Тобто ми говоримо про y. Отже, y має бути більше за 0, а ми знаємо, що так відбувається для показникових функцій. Тобто це відповідь Г.
Графік довільної показникової функції має ось такий вигляд. У нас функція 0,4 в степені х, вона є спадною, так як основа менша за одиниці, і завжди проходить отут через одиничку графік і буде мати ось такий вигляд, якщо говорити про показникову функцію. Тобто значення її y завжди більші за 0. Так як у нас дріб, дробовий вираз, а в знаменнику у нас не 0, а ми дивимося тільки на ті значення, що приймає знаменник, то область визначення даної функції проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це відповідь А. Знову ж таки, у нас дробовий вираз, ми дивимося на знаменник і пишемо, що логарифм десятковий від х мінус 1 не дорівнює 0. Тобто логарифм десятковий від х не дорівнює одиниці, а отже, х не дорівнює 10. Але крім цього, крім дробу, у нас ще є логарифм. Логарифм накладає свої обмеження під логарифмічний вираз, а це х має бути більший за 0. Отже, х більше за 0 і не дорівнює 10. Тому, коли ми зображимо це, у нас буде ось так, от, більше за 0 і виколота точка 10. Це від 0 до 10, а потім від 10 до плюс нескінченності, тобто це відповідь В. Отже, ми маємо вказати найбільше значення функції. Тобто йде мова про знаходження множини значень функції, яким може бути y. Поговоримо про обмеженість певних величин. Отже, синус х, ми знаємо, знаходиться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно. Показник. Далі у нас синус х мінус 1. Отже, синус х мінус 1 знаходиться в межах, віднімаємо одиницю від мінус 2 до 0. Потім ми будемо оцінювати 1 третю в степені синус х мінус 1. Так як функція а в степені х в даному випадку є функцією спадною, тому що основа 1 третя менша за одиниці, то ми маємо поміняти і записати, що це буде більше рівне, ніж 1 третя в нульовому степені, а менше рівне, ніж 1 третя в степені мінус 2.
1 третя в нульовому – це одиниця, 1 третя в мінус другому, мінус перевертає, буде 3 в другому, 9. Отже, 1 третя в степені синус х мінус 1 буде від одиниці змінюватися до 3 в другому 9. А потім ми ще додаємо 2. І тому y буде більше рівне, сюди додаємо 2, 3, сюди додаємо 2, 11. От в таких межах буде значення функції. І коли йде мова про найбільше значення функції, то воно буде дорівнювати 11. Тобто відповідь Г. Далі знаходимо область визначення функції, тобто яким може бути х. Що у нас тут є? По-перше, у нас є корінь. Отже, підкореневий вираз х плюс 2 має бути більше рівне 0. І є знаменник, а отже 2 в степені х мінус 1 не дорівнює 0. Ці дві умови і визначають область визначення функції. Таким чином, з першої ми будемо мати х більше рівне мінус 2. Тут 2 в степені х не дорівнює одиниці, а отже х не дорівнює 0, тому що 2 в нульовому степені – це одиниця. Таким чином, якщо ми покажемо це на числовій осі, більше рівне мінус 2 і не дорівнює 0, виколота 0. Отже, ми бачимо, що це від мінус 2 включно до 0, а потім від 0 до плюс нескінченності. Як ми бачимо, це відповідь А.